Всім привітики у новому влозі. Треба виключити мікрофончик. До речі, DJI у нас мікрофони дуже класні. Мені дуже вони подобаються. Сьогодні у мене був насичений робочий блогерський день. <laughs> Як би там не звучало, але сісти, зняти відео — це все підготовка, і це не влоги, через те я більше люблю влоги. Хоч, звичайно, більш інформативні відео такі статичні, вони постійно переглядаються і, як правило, піднімають канал. І багато підписників, хто прийшов до нас саме з якихось статичних відео, тому що, ну, влоги — це вже треба звикнути до людей <laughs> і полюбити їх, щоб їх дивитися. Такий кейсик у них іде. Я думаю, що їх ці мікрофони багато хто знає. Класне вкладення у блогерське життя. Ну, це, до речі, ці вже всякі плюшки покривав нам повністю дохід з Ютубу. Да. І, до речі, що по доходу, я замітила цікаву штуку. Треба не забути про цю штуку в кінці цього року, коли я буду підсумки підводити. Що, ну, ми почали ж будівельні влоги виставляти. І монетизація зовсім різна. Поки що. Хоч я думала, що на будівництві набагато краще. В мене на влоговому каналі, ну, на влогових відео про наше життя, ось з одних з останніх було менше переглядів до 2000, порівняно з будівельним влогом. Але в мене там за 1000 переглядів $2. А, наприклад, на будівництві там щось $1.40, щось таке. Ну, загалом <laughs> менше. Ну, це від багатьох факторів насправді залежить, від утримання аудиторії, але що там, що там, середня тривалість перегляду була 9 хвилин. Тобто утриманість була однакова. Тобто тут проблема в рекламі, яка показувалась цим людям. Тому, ну і ще один нюанс, типу перегляду, це таке дуже відносне поняття, тому що можна просто зайти і вийти, і це вже рахується як перегляд, а можна зайти і дивитися все відео. Але якби просто заходили і виходили, то середня тривалість би знизилась. Ну, взагалі, статистика, аналітика Ютуба дуже і дуже цікава. Бачите, я відео знімала, нафарбувалась, привела себе в порядок. До речі, фарбувалася вже косметикою, яку придбала. Бровки собі зробила. Стрілочки вообще з першого разу. Єдине, що ця перша була і нормальна, а тут в мене щось повіка дергається. <laughs> Непонятно чого, я вже її так тримала. Тому вона не дуже рівна, але нормально піде.
Робила сьогодні масочку, ну я в прев'юшки до відео, мабуть, покажу. Масочку робила, дуже така освіжаюча, вона взагалі офігенна. Ну, трошки зараз в квартирі холодно, то я її нанесла чисто, щоб освіжитись, бо знала, що відео буду сьогодні знімати. Але отак я представила собі вже, коли жарко на дворі, або тепло, або коли тобі там вранці треба проснутися. То кайф, звісно, да. І я взагалі про що ці відео знімати? Вже давно їх не знімала, і це дуже виснажує. У мене голос захрип. Бо я знімала два відео, одне з яких про що? Про молодіжне кредитування. Я там 40 хвилин говорила. І це виснажливо. Так. Чайничок. Так що, у нас там на будівництві мої батьки, сьогодні понеділок, да? Діти пішли в садочок. Я завтра на роботу йду, і батьки ще будуть до середи, буквально 2 дні. Планується ще стяжка ще одної тої великої кімнати чорнової. І надіюсь, що Сергій вирішить питання з цеглинками. Хочемо замурувати ось цей великий прохід дверний. Там 1,20 м, нам скільки не треба. Але проблема з кирпичами, <laughs> тому що там, де ми можемо дешевше їх взяти, передають тільки палетами, а нам ціла палета не треба, нам треба пів палети. Був варіант ще, типу, взяти цілу палету, але половину завести на квартиру, а половину на ділянку. Але ми якби зараз поки будуватися не збираємося. І взяти пів палети в Епіцентрі поштучно, ну, кирпічна все одно буде дешевше, ніж брати, ну, типу, всю палету. В общем, тому не знаю, якщо Сергій сьогодні дистанційно вирішить це питання, тому що він зараз фізично не присутній там на будівництві, з доставкою туди, то мій папа змурує, то все вимурує, і так було б дуже класно, якби він це зробив. Тому що коли наступний раз приїдуть мої батьки, я взагалі без поняття. Там, звісно, що роботи хватає, нам сказали, що там підлога нерівна, її треба заливати. Ну, і мій брат, як прораб, порадив все-таки наймати людину, щоб це зробила, щоб не перероблювати то 10 разів. В общем, роботи там ще просто, просто тьма. <laughs> Я не знаю, коли ми туди приїдемо. Я, до речі, вчора зробила 3D-візуалізацію кухні, яка має бути. Ну, бо, типу, ми там знаємо, яка має бути наша кімната, там, що там дивитись, диван, да й стіл, там нічого цікавого в нашій кімнаті не має бути. З дитячою дуже багато питань там ще є, тому що зараз то буде не тільки дитяча, там вона буде як гостьова дитяча. Тобто та дитяча ще 10 разів буде переплановуватись. Але, от, наприклад, ванна, ну, ми плюс-мінус теж орієнтувалися, яка вона має бути, бо вона там невелика. Але от кухня, ми там знали, що кухня, вона має там бути, там має бути столова зона, а от яка вона бути, ми там толком не розуміли. І ми пару днів тому назад з Сергієм через <laughs> Телеграм розмальовували, де в нас має бути яка ця розетка стояти, щоб він, ну, поступово міг уже приступати до електроробіт. І зрозуміли, що ми на кухні, ну, приблизно знаємо, там, де, ну, витяжка, там буде духовка <laughs> і плита, там холодильник. Але прям якихось таких нюансів, де буде стояти мікрохвильовка, майбутня кавоварка, там, чайник, таке, то ще не було. Та я зробила 3D-візуалізацію, дуже прикольно вийшло. Не знаю, можливо, сюди вставлю, можливо, вже в будівельні. Ну, скоріш за все, в будівельні влоги, тому що це більш так туди <laughs> відноситься. Тому то класно. Ну, на батьки, звісно, сміються, типу, ого, до того ще хто зна скільки буде. Ну, то понятно, що хто зна, коли та кухня буде там. Але все одно ж уявлення вже є, і так прям прикольно. Дуже гарно. А батьки там, мама стянула ту кімнату, то вона дуже крута стала, дуже затишна. І це ще без шпалерів. <laughs> Так, ладно. Я тут знімаю відео, дуже втомилася, голос хрипить. І хочу поїсти, бо вже 2 години дня, а я тільки каву пила вранці. Тому буду їсти. І сьогодні, до речі, хочу вам зазняти дуже прикольний рецептик. Знайшла його вчора в Фейсбуці. І мені здалося, що це дуже цікаво, тому що в мене є сир кисломолочний, який я розморозила. А це, типу, як сирники, які запікаються, і наверх іще сметанка. Коротше, типу, як соус робиться. Коротше, такі як піроженки, але сирники. В общем, мені здалося, що це має бути дуже прикольно і смачно. І оце я хочу сьогодні зробити. Тому їм, набираюся сил і зустрічаємось з вами на кухні.
Так, що у нас по справах кухонних ходять? Я вже суп зготовила. Це супчик з червоної рибки і з сирком. Гриби не брала, вони зараз щось сумасшедших грошей коштують. <laughs> Взяла сирки зі смаком грибів. Бо ось такий буде супець. Паралельно ще запікаю картошку. Звичайний рецепт. Почистила, нарізала картоплю, перець, сіль, сухий чесник, паприка. Все. І, ну, колись я ще робила, якщо гарно вимити картошку і там позачищати шкурочку таку, то можна в шкурки її пекти. Але це дуже заморочливо, легше її все обібрати та й все. Тому запікаю картошку.
Полила її щойно. Оце класно, до речі, цього разу я попідписувала. І понятно, де що. Це у нас рукола, і вона насправді найкраще зійшла. Я це дивлюсь на цей суп і хочу щось додати, <laughs> але не знаю, що його додати. Зараз подивлюсь, погуглю, може щось знайду. Це у нас гірчиця. І вона, в принципі, вже така, що її можна, ну, чуть-чуть зрізати вже. Ось це у нас редиска. Така.
Потім ще, я думаю, толк буде з цього соняшника, бо він, типу, йому важкувато трошки. Буряк. От з буряком я не знаю, чи в мене щось зараз буде, тому що він щось у мене геть ці вже зверху, а тут воно якось росте, непонятно. Чи це, може, якесь інше насіння сюди потрапило? А, це сюди потрапило, знаєте хто? Оця ось штука, походу. Да, такий чотирьохлисний листочок. Да, все понятно. Тепер понятно, <laughs> що це виросло, а те, що росте. То може буряк ще буде жити. Ну, це не точна інформація. Тому зараз я хочу погуглити, подивитися, можливо, щось з цього я зможу вкинути в суп, і щоб було смачніше, але, ну, глянемо. Подивилася, краще в супи його не кидати. Кажуть, що кидають, але, ну, це мікрозелень, в суп її кинути, втратиться всі властивості. І ще я попробувала цю руколу з буряка, і вона гостра така, як гірчиця. Така пекуча. Інтересно, бо я думала взагалі зробити такий цей дегустаційний шматочок відео з дітьми, коли будемо пробувати це все. Але відчуваю, що сильно я з ними не напробуюсь, бо воно таке досить. Редиска. Редиска гірковата. Редиска на смак прям як редиска. Я не дуже люблю редиску, але це прям прикольно. Бачите, буде зараз дегустаційний шматочок відео. Гірчиця. О, пекуча, як гірчиця. Ого! Прям пекуча. Руколу я пробувала. Буряк ще не виріс і соняшник ще теж ні. Коротше, я щось думаю, що діти не будуть це їсти. <laughs> Я знаю, що горошок смачний, але горох ми не садили цього разу, тому що його треба замочувати. Так що от саме наступного разу будемо садити горох. Але такі смаки дуже прикольні. Такі, знаєте, будуть додавати пікантності до будь-якого салату. Дуже, дуже класно. Дивіться, яка красота. Просто неймовірно. Десь півгодинки зайнялося це все печення мені. Тому я обожнюю, коли я вигадую з пропорціями на приправи. Просто кайфую від того. Я насправді завжди роблю це наугад. Ну, я, в принципі, розумію, яка там, якщо в мене сіль, якою я вже давно користуюсь, а там ця ложечка маленька, що там мені треба приблизно по кількості. Але точно ніколи не вимірюю. Ну і понятно, що буває таке, <laughs> що я прошляпую і воно Ну, переважно це відчувається, коли це пересолене, тому що якщо воно пересолене, то ти вже з ним нічого зробити не можеш. Якщо воно недосолене, то таке, то не біда, краще не досолити, чим пересолити. Але якщо воно недосолене, воно не смачне. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. На господарки мене зрозуміють. <laughs> Тому, коли все ідеально по пропорціям, це кайф. Ще я чому каструльки маю завести батькам і супу. Ну, залишу суп дітям на вечір по тарілочки. То не факт, що вони будуть його їсти насправді. І картошку їм завезу туди на вечерю. Там мама щось трохи прихворала. Ну, якраз сьогодні Сергієвий батько ще приїхав. То поїдять рибного супчика і картошечка. Ну, картошка. Офігенно. Ну, а картошку я потім ще зроблю малим, якщо не захочуть. Або собі зроблю. Тут якраз два дечка на цей. Ну, їм туди поїде, бо насправді вона дуже швидко хрумається.
Так, починаємо готувати дуже цікавий рецепт. Як на мене, нам потрібно 500 грам сиру. Мій класний почерк. <laughs> Так, хорошо. 570, прекрасно. А далі нам треба, все, ваги, в принципі, на цьому свою функцію відіграли.
Цукор. Одну столову ложечку. У нас є сир є, яйця є, борошно є, цукор є. Трішки солі. І в мене ще є ось такий дуже стрьомний банан. Я хочу його так само додати сюди в тісто. Я думаю, що він точно смак не зіпсує. Єдине, що я забула його. Так, треба було відразу його туди поставити, щоб продавити.
В рецепт я буду обов'язково вписувати банан, тому що наступного разу вже робила без банана, і воно взагалі не дуже смачно було. Банан додав і ізюминку, і смачнинку <laughs> в ці сирники із наповнювачем. І насправді перший раз, коли я готувала, він дійсно був дуже і дуже смачні. Наступного разу я вже просто готувала і жарила на сковорідці, мені щось не дуже вони зайшли. Ну, в будь-якому випадку я рецепт вам залишу, але коли смажила на сковорідці, то я не використовувала банан. Можливо, в цьому секретний смачний інгредієнт. <laughs>
Тісто замісила, нічого складного немає, сформувала ось такі кулечки. У мене вийшло якраз цього всього на 2 дека, тому що на одне деко дуже багато не влізе. І потрібно було зробити ось такі виямки, щоб тоді в майбутньому всередину тоді накладати сам йогурт.
Так, поки моя там дитина возмущається, я взяла звичайний йогурт 8%. І тут 300 грам, якраз, я думаю, буде на всі, ну, ті, <laughs> на всі ті піроженка, не знаю, сирники, як їх назвати.
This. Раз.
То з іншого боку треба показувати, Жень. А зараз сюди кину трішечки цукру. Якраз поки буде пектися, поки сирники будуть пектися, цукор тут розтане. І, в принципі, далі вам покажу, що буду з цим робити. Так, воно мало посерединки тут спуститися. Ну, зараз я його тільки з духовки достала, може воно тут опуститься. Але поки що... А, да, трошки ось можна придушити. Але бортики в мене щось не дуже
Воду.
залишилися, як ви бачите.
Да башу.
Бачиш?
Да.
Бачиш, що нема бортиків, обережно, бо гарячі.
Базу ма ба.
Бачиш, да? Ти мама бачить.
Да.
Йогурт насипається сюди всередину. І далі можна кидати сюди ягоди якісь. У мене нічого немає. Взяла джем малиновий. Тому
Так.
будемо ось так залишати джем. Тепер знову відправляємо це все на 10 хвилин в духовку.
Все. 10. Що ти їсти?
Так, ось так вони виглядають. Загалом, я думаю, сам сирник готовий, такий хороший він на консистенцію. Але, на мою думку, воно має вихолонути хоча б до кімнатної температури. Бо поки що йогурт, він дуже такий пекучий, <laughs> гарячий. І, по ідеї, має бути дуже смачно. Ну, так як пишуть в коментарях, що прям ця кремова така текстура йогурту. Ну, подивимось. Поки що зараз це відложу в пергаменті якось на столик. Хай стигне і другу порцайку зроблю.
Раджу вам спробувати, дуже смачно і швидко, наприклад, якщо робити це вранці. Ми з'їли багато ввечері, а що не з'їли ввечері, доїли вранці. <laughs> Тому був прекрасний сніданок і, звичайно, цукор і солодкість можна регулювати.
Діти вже їдять по-другому.
Так що смачна штука, дуже цікава, таку ніколи не пробувала. І сметанка це дуже смачно.
Да.
Ну, а якщо свіжі є ягоди, то, мабуть, взагалі клас. Ну, з варенькою теж дуже круто. Чим загалом рекомендую спробувати, якщо хтось не пробував. Дуже цікавий рецепт такий. Так, у нас, як завжди, вечір, вже пора збиратися спати, а діти розгулялись.
Так. Що?
Що там, Жень?
Так.
Торт?
Іди до мене. Так.
Діти розгулялися, а нам, ну, вже пора, вже без 29, по-моєму.
Іди до мене. Будемо грати лікаря.
Вже треба збирати їх в ліжко, бо завтра рано вставати.
Да.
Мені коли треба йти на роботу, то ми встаємо раніше, бо мені їх треба заводити в садочок раніше.
Лікар.
А коли на роботу не треба, то, в принципі, я ще можу їм дати поспати лишніх півгодини. Ми, правда, пізновато в садочок приходимо прямо вже під самий сніданок. Дуже незвично. Але, ну, так легше їм встається і мені встається.
Нет, нет.
А коли треба на роботу, то, звісно, вставати треба пораніше, бо мама ще хоче вранці каву попити. Замовила захист на вікна. Я, знаєте, кожна мама в якійсь мірі колись відчувала надмірну тривожність щодо здоров'я і нещасних випадків зі своєю дитиною. Я це колись переживала, коли народилася донечка моя перша, Настя. Десь, ну, у мене була дійсно надмірна підвищена тривожність. І ось у мене знову цей стан повертається, коли я згадую, на якому поверсі ми живемо. Це досить високо, хоча я розумію, що там з третього поверху падати також не дуже хорошо і можна вмерти, але <laughs> ймовірність більша, ніж там, де ми зараз живемо. Тому я до жаху боюся, і мене жахають історії, коли діти випадають з вікон дев'ятих, восьмих поверхів, це дуже і дуже страшно. І в першу чергу, що я Сергію сказала, ми відразу ставимо там захист на вікна. Відразу, щоб я не <laughs> тримала цих дітей за руки. Бо вони, то, в принципі, ну, в них нема такого лізти, відкривати вікна, але це діти. І всяке може бути. В них до багато чого може дійти фантазія. Загалом не треба такого. Тому я на розетці знайшла. Ну, ми ще давненько я дивилася це відео, який краще захист брати. В Ютубі їх дуже багато, тому ви так само можете подивитись, якщо для вас це питання актуальне. І ось на розетці я замовила, тому покажемо, як приїдуть. Скоріш за все, що на ремонтних влогах десь це буде. Бо там класичний захист з замком буде на балконі, а в кімнатах буде незвичайний захист. Ну, я раніше про такі не чула, <laughs> до того, як не послухала такі відео. Тому, можливо, комусь буде актуально і цікаво. Але я це зробила, замовила, все. <laughs> Можна чекати. Не знаю, чи Сергій буде зараз це встановлювати, скоріш за все, що ні. Ну, уже коли матимемо переїжджати. Але загалом воно вже буде лежати, <laughs> і ми будемо знати, що воно точно буде зроблено. Так.
Ладно, дітей спати. Пам'ятаю, вложувати спати. Вирішила дозняти шматочок в це відео, бо на ремонтному останньому влозі так само говорила про захист, мала показати і забула, <laughs> бо він уже весь прийшов. Покажу тут, ми ще 100% будемо його показувати тоді, коли буде він встановлюватись. Я думаю, Сергій покаже, як він його встановлює. Але, ну, можливо, комусь вже це актуально, плюс я про це говорила в двох відео і не показала, тому це було б дивно. Почнемо із класичного. Замовляла це все на розетки, коли кому потрібно, я залишу посилання. Відео, яке я дивилась, я вже не пам'ятаю, де воно, але можна пошукати, які є різні захисти на вікна. Там є декілька відео, де прям показують всі види, всі їхні переваги і недоліки. І враховуючи це, я вибрала в дитячу і в нашу кімнату, на мою думку, найнадійніший варіант. Так, ось там, де буде балкон, бо балкон буде постійно відкриватись, взяли ручку на ключику. Не знаю, наскільки це буде зручно, бо там насправді ключик, то, ну, сама ручка, я так звернула на це увагу, досить низько знаходиться. Ну, тобто діти достануть її. Можливо, десь ключики просто будемо вище вішати, бо, ну, варіант такий, як в кімнатах, ми ставимо там не варіант поставити, тому поки ось такий варіант. Звичайно, ручка з ключиком. Знаю, що про них там пишуть багато не дуже хороших відгуків в плані того, що вони легко, дуже легко відкриваються ключом, тобто дитина просто всуне ключ і чуть-чуть поверне, і воно вже відкриє. І ось такі BSL, я не знаю, як вони там точно називаються, захист. Ось це класний захист, тому що він встановлюється знизу на вікно. Там це де відкривається ручка, оце основна, ось тут, наприклад, у нас низ, встановлюється вниз і під верх, і виходить, якщо це дверці, то під низ отут на дверці і на основному склопакеті. І виходить, що воно фіксується дуже простим механізмом замочком. Таке видно, да. Ось, звичайно. Тобто тут нема чому ламатись, ключик повертається, воно повертається і повністю блокує вікно. А так само є ключики. Чому цей варіант супер класний? Він складний в встановленні, але я впевнена, що Сергій справиться. <laughs> Але тут мені знадобляться ключі тільки у випадку, коли я повністю захочу відкрити вікно. Тобто з таким захистом можна без проблем відкривати вікно на провітрювання або на мікропровітрювання, що дуже класно, тому що, ну, бігати за ключиком, щоб відкрити вікно на провітрювання, це, ну, ще та й ті пригоди будуть. Тому вибирала, щоб було і зручно, і безпечно. А відкриватись прям вікна буду дуже рідко, ну це прям помити вікна. Я не мию вікна кожен місяць, тому це буде рідкі випадки. Що ти робиш? Злізь, будь ласка, чудо моє, ясне.
Банан.
І що ще? І ну, плюс до цього всього ми ж плануємо рекуператори ставити в кімнати. Тому питання взагалі навіть провітрювання буде з часом зніматися. Так що ось така інформація про захист на вікна.